Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, іже везде сий і вся ісполняй, сокровище блажесне подателю, прийди і вселися в не, і очисти від всякої скверни, і спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імене Твого ради. <clears throat> Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тает воск от лица огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй. Отче святий, врачу душ і тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг, исцеляющий от смерти, избавляющий исцели рабов Твоїх, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Євгенію, Василя, Марію, Івана, Богдана, Надію, Марію, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександру, Крісті, Анна, Флоріана, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, Віталія, Надію, Анну, Мар'яну, Павла, Софію, Ярину, Теодозію, Євгенію, Василя, Марію, Івана, Богдана, Надію, Марію, Софію, Ігоря, Вероніку, Остима, Ольгу, отця Стефана, Марію, Романа, Марію, Богдану, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, і рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Василя, Любов, Катерину, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Ольгу, Ярослава, Василя, Марію, Ольгу, Боляшу Катерину, Ігоря, Ірину, Катерину, Ігоря, Ірину, Катерину, Володимира, Лілію, Андрія і рабів Божих Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія і рабів Божих Руслану, Галину, Руслана, Анну, Андрія, Євгенію, Василя, Марію, Івана, Богдана, Надію, Марію, Софію, Ігоря, Володимира, <clears throat> Іванну, Владислава, Анастасію, Олену, Наталію, Ореста, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, воїна Назара, Галину, Йосипа, воїна Павла, Наталію, Давида, Марію, Соломію, Ірину, Яну, Любу, Романа, Степана, Оксану, Володимира, Олега, Вероніку, Аніту, Ганну, Юлію, Олега, Юрія, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ярему, Захара, Софію, Христину, Оксану, Ярославу, отця Степана, Анастасію, Ксенію, Вікторію, Віталія, Володимира, Людмилу, отця Степана, Тетяну, Ольгу, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Артема, Емілію, Таїсію, Аделіну, Анастасію, Олександру, Владислава, Оксану, Ксенію, Михайла, Юрія, Дмитра, Богдана, Василя, Богдана, Федота, Віталія, Олексія, Інесу, Агнія, Ростислава, Олексія, Мирослава, Олену, Світлану, Олександра, Джованні, Ірину, Аліну, Марію, Галину, отця Степана, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, Оксану, Андрія, Оксану, Андрія, воїна Ярослава, Галину, Іванну, Любу, Анну, Марію, Ігоря, Володимира, Володимира, Марту, Ірину, Вероніку, Стефанію, отця Степана, Галину, Ігоря, Андрія, Наталію, Богдана, Романа, Володимира, Миколая, Ірину, Павліну, Марію, Ігоря, Софію, Анастасію, Ірину, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, воїна Назара, Галину, Оксану, отця Степана, Софію, Матвія, Лесю, воїна Євгена, Ярослава, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, отця Степана, отця Василя, Галину, Юрія, Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, Романа, Марію, Марту, Романа, Андрія, Михайла, Надію, Юрія, Володимира, Павла, Зоряну, Галину, отця Стефана, Зою, Володимира, Лілію, Олену, отця Стефана, Юлію, Владислава, Володимира, Галину, Ігоря, Оксану, Лілію, Артура, Івана, Олену, Мар'яна, Христину, Ірину, Петра, Станіслава, отця Степана, Ігоря, Ольгу, Олену, Маркіяна, Евеліну, Ірину, Івану, Марію, Василя, Любов, Сергія, Марію, Матвія, Лук'яна, Зоряну, Марію, Тетяну, Івана, Ірину, Анатолія і рабів Божих, отця Стефана, Олега, Ірину, Марію, Михайла, Соломію, Максима, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, отця Стефана, Андрія, Світлану, Руслана, Надію, Віру, Максима, Юрія, Марію, Лесю, Петра, Назара, Олега і рабів Божих, Оксану, Ігоря, Віктора, Аліну і рабів Божих, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Максима, Юлію, Олену, Надію, Макара, Оксану, Романну і рабів Божих, Галину, Захара, Зиновія, Галину, Андрія, Ірину, Володимира, Галину, Олену, Лесю, Олександру, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія і рабів Божих, Анну, Сергія, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Ореста, Галину, Миколая, Василя, Тетяну, Дмитра, Кирила, Юрія, Ірину, Андрія, Лілію, Ярослава, Лесю, Дмитра, Анастасію, Руслана, Романа, Михайла, Наталію, Вікторію, Ігоря, Євгена, Надію, Романа, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Остапа, Марту, Юрія, Дмитра, Василя, Оксану, Володимира, Дмитра, Марту, Меланію, Ірину і рабів Божих Ігоря, Ольгу, Ульяну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілію, Ернеста, Соломію, Володимира, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарію, Ігоря, Михайла, Василя, Галину і рабів Божих Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію і рабів Божих Евеліну, Віктора, Нікіту, Олега, Світлану, Михайла, Світлану, Олену, Любов, Маркіяна, Василя, Галину і рабів Божих Романа, Любу, Романа, Катерину і рабів Божих Тараса, Ірену, І рабів Божих Віталія, Надію, Аліну, Мар'яну, Павла, Софію, Ярину, Теодозію, Любомира, Галину, Зоряну, Івана, Максима, от тілесної, душевної немощі, оживотвори їх і рабів Божих Олени, Андрія, Максима, Валентини, Валентини, Юрія, Романа, Анни, от тілесної, душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твого, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Хреста, чесного славного пророка, Предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників, Косми, Дем'яна, Кіра, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фоті, Нікіти, святих праведних Ботецьких Анни, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, <clears throat> Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею. Навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу твоєму. Від Матфея святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Вонмем. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недуг і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус, заповіда їм, глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте. Ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву. Хотяще же проповідуйте, глаголюще, яко приближися Царствіє Небесне, болящия исцеляйте, прокаженныя очищайте, мертвыя воскрешайте, біси ізгоняйте, туне приясте, туне дадите. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботецьким Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.